Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава сто дев'яносто третя. Ніби це було вчора. Цзян Сюенін відчула, що із Сє Веєм щось не так. Його відповідь ніби накрила все важкою тінню. Та, подумавши, вона вирішила – гаразд, це нормально. Зрештою, це була правда. Коли її вперше везли з сільського маєтку до столиці, Сє Вей був поруч. Але тоді вона просто поверталася додому, а він, приховавши ім'я, таємно прибув до столиці, щоб допомогти Шанлану в боротьбі за трон. Звісно, ніхто не став би вбивати її. Той замах у дорозі, очевидно, був спрямований проти Сє Вея. Два роки тому вона випадково опинилася втягнутою в план Сє Вея щодо знищення небесних вчень, і на шляху з Тунчжоу до столиці їхня група теж натрапила на замах. Але ті вбивці не прийшли до Цзян Сюенін, вони прийшли по того, хто якимось дивом лишився живим, по претендента на титул спадкоємця. Щодо теперішнього випадку, вона перебрала всі можливості і дійшла висновку, що сама нікого не скривдила. Якби вона рушила до кордону одна, навряд чи хтось звернув би на неї увагу. Неприємності почалися тому, що вона мандрувала разом із Сє Веєм. Подумавши про це, вона насупилася ще дужче і раптом спитала: «Ти знаєш, хто хоче тебе вбити?» Сє Вей, несучи лук і нагрудник зі стрілами, ішов уперед і відповів: «Охочих вбити мене надто багато». Цзян Сюенін беззвучно заперечила. «А цього разу? Даоцінь казав про людей з небесних вчень». Ні, щось не сходиться. Даоцінь мав на увазі не це. Щойно Цзян Сюенін це усвідомила, в голові ніби щось різко натягнулося і затремтіло, так що холод пройняв до кісток, наче її кинули у крижану воду. Вона миттю протверезіла. У критичну мить Даоцінь сказав не «у небесних вченнях не може бути таких майстрів-лучників», а «вчення не можуть мати таких майстрів-лучників». Небесні вчення – вчення. Різниця в одному слові, а зміст зовсім інший. Хто каже «у вченнях», а не «в небесних вченнях»? Цзян Сюенін здригнулася, дивлячись на Сє Вея попереду. Та Сє Вей ніби й не помітив, що вона збилася, не звернув уваги на її потрясіння або йому було байдуже. Він продовжив. Вуличні покидьки не виростять таких професіоналів. Усе зводиться до палацових інтриг. Хто саме, не має значення. Коли прийде час, я знищу всіх до одного, і не лишиться жодного, хто може втекти. Цзян Сюенін не знаходила слів. Сє Вей, ідучи попереду, усміхнувся. Я думав, ти вже зрозуміла, хто я насправді.
Зрозуміти це одне, а почути наживо зовсім інше. Цзян Сюенін не хотіла знати про нього більше. Чим більше вона знала, тим більший ризик. У минулому житті вона вже занадто глибоко загрузла в цій боротьбі. У цьому житті, окрім того, щоб урятувати принцесу, вона більше нічого не хотіла. Вона озирнулася навколо, намагаючись розгледіти дорогу серед густого лісу, та нічого не побачила. Тривога тихо заповзла в серце, але вона не показала занепокоєння і незворушно змінила тему. «Ми не повернемося назад?» Сє Вей відповів. У паланкіні нікого немає, рано чи пізно вони це виявлять. Простий підрахунок покаже, коли саме ми втекли, і вони розставлять сіті на шляху, яким ми пройшли. Повернутися тією ж дорогою означає зайти в пастку. Цзян Сюенін насупилася. То куди ми йдемо? Сє Вей сказав. До Дзінаня. Цзян Сюенін засумнівалася, зморщивши брови ще сильніше. Пане, ви знаєте дорогу? Сє Вей зламав гілку, що перегороджувала шлях, і впевнено відповів. Від Таяня на північ – це Дзінань. Нам просто треба перейти ці гори. Найнебезпечніше місце – найбезпечніше. Знаючи, що в горах тигр, все одно йди до тигрових гір. Цзян Сюенін була приголомшена. Знаючи, що в горах тигр, усе одно йти до тигрових гір, хто знає, чи не опиняться вони в тигровому череві через одну помилку. Переходити гори восени – нелегка справа, тим більше довкола стояв густий ліс. Вив вітер, схили були круті і підступні. Не минуло й багато часу, як вони задихалися, сили танули. Сє Вей з його довгими руками і ногами пробивав стежку попереду. Спочатку Цзян Сюенін ще підтримувала розмову, та потім у неї зник і настрій, і сили. За кілька хвилин чоло вкрилося потом, вона тільки дивилася під ноги, ступала по слідах Сє Вея і насилу тягнулася вперед. Глибокої ночі гори і ліс потонули в тиші. Сухі гілки і гниле листя лягли товстим шаром. У дрібних місцях нога провалювалася наполовину, в глибших могла загрузнути майже до коліна. У цій тиші звук їхніх кроків здавався в рази гучнішим. Інколи навіть здавалося, ніби це не вони видають ці звуки, ніби хтось іде слідом. Це відчуття було моторошно знайомим. Цзян Сюенін думала, що давно забула про таке, але коли подібне повторилося, старі дрібні спогади знову випливли з куточка пам'яті, як рифи, що оголюються після відпливу. Хоч їх і шліфувала вода і наносив пісок, хоч вони й зсунулись зі свого місця, вони все одно тут, вони нікуди не зникали.
Лише в такі моменти, коли світ навколо звільняється від земної метушні, а природа накриває тебе своїм жахом, людина по-справжньому відчуває власну мізерність і стикається з глибиною своїх поранених почуттів. Сє Вей давно не чув її голосу, він чув лише її кроки позаду, то ближче, то далі, і дедалі виразніше дихання. Та він не почув від неї жодного прохання «почекайте» або «йдіть повільніше», вона просто з усіх сил намагалася не відстати. Сє Вей раптом відчув, що це нагадує йому давні часи. Він озирнувся. Цзян Сюенін відстала. Її вбрання, яке спершу було акуратним, тепер подерлося об гілля і колючки, волосся колись охайно вкладене, сплуталося і звисало неохайно. Вона підібрала палицю як опору, але, будучи нижчою на зріст і не такою витривалою, як він, ішла важко. Вона ступала, стиснувши зуби, тримаючись лише на гордості і упертості, як дика трава на схилі, тиха і витривала. Її образ так легко перегукувався з образом тієї наляканої гордовитої дівчини з минулого. За останні шість років вона просто підросла і розквітла. Насправді майже нічого не змінилося. Та Сє Вей раптом подумав, вона мала би бути квіткою в саду, а не травою на схилі. Коли він підійшов ближче, над ними розкинулися високі крони дерев, ховаючи мізерне світло зірок у цю сувору холодну ніч. Цзян Сюенін майже не бачила, куди ступає, і, не помітивши кореня, що стирчав із землі, перечепилася. Сє Вей простягнув руку, щоб втримати її. Їхні долоні торкнулися. Ніби все було так само, як колись, лише тоді вона стискала губи, хмурила брови і радше впала б, ніж узяла б його за руку. А тепер доросла дівчина тільки подивилася на нього, помовчала мить і сказала «Дякую». Здавалося, все так само, але водночас щось невидимо змінилося. Далі вони йшли в несподіваній тиші. Обидва занурилися у свої думки й мовчали. Інколи, пришвидшивши крок, Сє Вей зупинявся, щоб дочекатися Цзян Сюенін, а вона, не намагаючись удавати надмірну силу на складних ділянках, схилах і вимоїнах, брала його простягнуту руку і намагалася не гальмувати шлях. Сє Вей казав, що треба перетнути цю гірську гряду до першого снігу. Цзян Сюенін згадала слова Дао Ціня – вони мають дістатися кордону до снігопаду. Тоді вона не надала цьому значення, але коли те саме повторив Сє Вей, у неї виникло похмуре передчуття. Та Сє Вей не став нічого пояснювати. Коли вони наштовхнулися на гілля, що заважало пройти, він простягнув руку, щоб його відламати, і раптом почувся шелест і свисткий звук. Майже водночас у правій руці біля самої долоні спалахнув гострий біль. Щось його вкусило. У темряві він не видав ні звуку, наосліп проколов щось холодне і м'яке острим кінцем зламаної гілки, і пролунав легкий хрускіт. Цзян Сюенін позаду нічого не бачила і тільки спитала: «Що сталося, пане?» Сє Вей, не бажаючи лякати її, відкинув щось убік. Нічого.
Вони йшли ще пару годин, але зрештою вони теж були звичайними людьми і виснажувалися. На щастя, вони нарешті перейшли гору. Цзян Сюенін вийшла за Сє Веєм із лісу і побачила між двома горами самотню долину, де звивисто текла чиста вода. На сході вже світало, перші промені пробивалися крізь дерева, а тонкий туман, немов вуаля, висів у повітрі. Для змучених мандрівників цей краєвид здавався майже нереальним. Вона зраділа і одразу підбігла до струмка, присіла, набрала пригорщу і облила забруднене обличчя, з полегшенням видихнувши. Потім згадала про Сє Вея, обернулася і покликала. «Пане, давайте відпочинемо тут». «Пане?» Сє Вей не підійшов. Коли Цзян Сюенін обернулася, вона побачила. Він сидів, спершись на голий камінь на схилі, із заплющеними очима. Навіть на її голос не відреагував. Вона зачекала, та він не ворухнувся. Цзян Сюенін повернулася, піднялася схилом і знов покликала. «Пане?» Сє Вей трохи прочинив очі. Перші промені ранку падали на його обличчя, роблячи його хворобливо блідим. Цзян Сюенін майже вирішила, що він заснув, і простягнула руку до його плеча та раптом побачила на правій руці, на вказівному пальці біля долоні, дві глибокі криваві дірки. Її обдало крижаним холодом. Холодна вода стікала з її щік. Вона дивилася на спокійне обличчя перед собою, і раптом її накрило майже панічним жахом. Не думаючи, вона схопила його руку, піднесла палець до губ і почала відсмоктувати. Кров одразу дала присмак у роті. Вона затримала її на язику і виплюнула вбік. Усередині все стиснулося від раптової паніки. Сє Вей ледь ворухнув віями, спокійно розплющив очі і подивився на неї. Без жодної емоції запитав. «Ти й досі так боїшся мерців?» Цзян Сюенін скам'яніла. Її губи були холодні, а на кінчику язика лишалося тепло. Вона підняла голову і зустріла його погляд, глибокий, ясний. Ні отрути, ні непритомності. «Ти!» Вона відчула себе так, ніби це її вкусила змія. Різко відштовхнула його руку і відступила, насторожено і злісно дивлячись на нього. Сє Вей повільно відтягнув руку. На пальцях ще трималося тепло. Він не відводив погляду від Цзян Сюенін, потім знов підтягнув руку до себе, лизнув кров із кінчика пальця і нарешті повільно сказав. «Той мандрівний лікар-шахрай хіба не навчив тебе розрізняти? Тут нема отрути». Це була насмішка з її колишньої дурості, з того, як вона різала собі зап'ястя, щоб напоїти його власною кров'ю. Цзян Сюенін, затамувавши подих, не могла вимовити й слова від люті. Погляд Сє Вея змусив її почуватися так, ніби на неї дивиться отруйна змія. Навіть голос з його холодним спокоєм пробивав до тремтіння.
Я твій учитель. Хоч я й відмовився від мирських утіх і присвятив себе вченню Будди та Лао-цзи, я не святий і не добрий чоловік. У таких диких горах люди стають як звірі. Якщо ти хочеш вийти заміж за доброго чоловіка і не хочеш, щоб я потім убив тебе, раджу триматися від мене подалі. Цзян Сюенін не була дурною. Вона здригнулася, почувши слова мирські утіхи. Та коли людина доходить до межі, вона бунтує. Коли страх доходить до межі, він стає гнівом. У такому стані слова Сє Вея звучали нелюдсько, а вся його поведінка кричала про те, що він прикидається. Цзян Сюенін, сама не розуміючи, чому реагує так гостро, уїдливо відповіла. А вже ж, пан Сє так старанно культивує чесноти, але справді він майстер хіба що в лицемірстві. Не хвилюйтеся, ще невідомо, хто кого перехитрить. Такі цікаві в нього оберти мови. Якщо ти хочеш вдало вийти заміж і щоб я тебе після цього не вбив, раджу триматися від мене подалі. Що це він мав на увазі? Що якщо вона буде до нього постійно лізти і смоктати його пальці, він не стримається, а потім буде так не діставайся жити нікому? <laughs> Я так це розумію. Дякую, дякую. І дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.